Параграф 10. Складні речовини. Пригадайте, що таке атоми, молекули та йони за параграфом 5. Складні речовини. У природі існує безліч речовин, вони відрізняються складом і будовою. Речовини за складом поділяють на прості та складні. Речовина, утворена кількома хімічними елементами, є складною. До складних речовин належать відомі вам кухонна сіль, сода, цукор, вода, оцтова кислота і багато інших. Складних речовин у природі існує значно більше, ніж простих. Поміркуйте, сформулюйте гіпотезу, яка пояснює, чому складних речовин існує набагато більше, ніж простих. Складні речовини утворені різною кількістю хімічних елементів: двома – метан CH4, кварц силіціум О2, вуглекислий газ СО2, трьома – сода, натрій СО3, мармур, кальцій СО3, сульфатна кислота H2SO4, чотирма – малахіт, купрум OH2 СО3, п'ятьма – сіль мора NH4,2, ферум SO4,2. Інформаційне дослідження. Відомі речовини, у складі яких міститься понад 10 хімічних елементів. Знайдіть в інтернет-джерелах інформацію про такі речовини. Частинки в складі хімічних сполук. Молекули, атоми та йони – це частинки, із яких складаються речовини. Досліджуючи прості речовини, ви вже дізналися, що вони можуть бути утворені з окремих атомів або молекул. Складні речовини також можуть складатися з молекул. Це речовини молекулярної будови. Складні речовини, що утворені атомами та або йонами, є речовинами немолекулярної будови. Молекули чадного газу складаються з двох атомів двох різних хімічних елементів – карбону і оксигену. У молекулах метану, складника природного газу, 5 атомів двох різних хімічних елементів – карбону й гідрогену. Молекули білків, які є в усіх живих організмах, містять сотні тисяч, а іноді й мільйони атомів різних хімічних елементів. Кухонна сіль складається з йонів, позитивно заряджених йонів натрію та негативно заряджених йонів хлору. У кварці молекули виділити неможливо, у його кристалах атоми силіцію та оксигену утворюють тривимірну сітку. Поміркуйте, висловіть припущення, чи можна кварц і пісок описувати однією хімічною формулою силіціум О2.
Класифікація складних речовин. Складні речовини поділяють на дві великі групи – неорганічні й органічні. У складі органічних речовин обов'язково містяться атоми карбону та гідрогену. Органічними речовинами є метан CH4, сахароза C12H22O11, етиловий спирт C2H5OH, оцтова кислота CH3COOH, білки тощо. Речовини поділяють на прості й складні. До простих належать метали і неметали, до складних – органічні і неорганічні. Обговоріть, наведіть по кілька прикладів речовин до кожного блоку схеми. Класифікувати речовини на неорганічні мінеральні та органічні почали понад 1000 років тому. Органічними тоді називали речовини, що траплялися в живих організмах. Першим таку класифікацію запропонував іранський лікар Ар-Разі.